Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як збудувати компактний будинок для виживання. Вибачте, що не було так довго відео, в мене просто закінчувались ідеї. І отут треба поставити 4 блоки. Ну, лучше все-таки в 3. Тут ви робите двері. Ні, вибачте, просто не определився, но в 4 лучше. І ні, будь ласка, прошу вас, ви не думайте, що це якийсь сільський будинок з села, там, де жителі живуть. Ну, це похоже на нього, але це не він. Так. Дивіться, тут ви ставите сундуки. І ви не дивіться, що там щас. Вот стойка. Если я, например, тут булыжник поставлю. А не, нельзя так. Короче, далі ви ставите точило. Тут верстак і пічку. Тут ліжко. Будь ласочка, не відвертайтесь від мого каналу. Да, в мене може рідко відео виходити, да, в мене закінчуються ідеї. Але це ж не значить, що я закінчую свою кар'єру. Тут же, наприклад, якщо за вами хтось женеться, можна так спрятатись. Хотя.
Не питайте, що це? Це я просто скачав мод на емоції. betterF3. Ну і ще багато модів, ссылку на які я залишу в описі. І я записую через стару програму для записі. Та вона мене вже трохи бісить. Ну, що делати? Тепер ми беремо лестницю. І ви тут застраюєте. Тепер ви тут отак от можете зробити. Отак от. І ми отак от захищаємось. Можна ще так поверху зробити. Ну, там немає смисла факели ставити, бо стіл зачарування, ну, він теж робить світло. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я бачив, що минулий ролик з Майнкрафтом набрав аж 80 переглядів, може, вже там 90. А ще я трохи прихворів. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я надіюсь, вони під цим відео будуть увімкнені. Хоча ні, факели все-таки лучше поставить. Ще й лук в нього прикольний. Так от ми його доробимо. Ну що, прикольна хатка.
А тут можна подвальчик зробити. На случай, если кріпер взірве дом, то хоч можна було б десь укритися. Завтра в следующому відео я покажу, як зробити саму бистру лестницю. І ви вообще здивуєтеся, наскільки вона разів бистріше, чим та обична лестниця. А от воно так кажеться, вроде маленький домик, нічого туди ти не помістиш. А домик та може бути і маленьким, зато там є все необхідне. Я не буду тут ставити лаву, бо, ну, дом згорить, він ж в основному із дерева. Так. Надо його підтягнути. Чуть-чуть. Ну, для надежности. Ну і дверки сейчас поставимо. Все, є. Добре, підписник. Господи, що це? А, це ж моє. Та де воно? До побачення, підписники.
Щас, де воно, блін? До побачення!